Мої вітання в ефірі «Випуск новин». В студії працює Світлана Пензова. Випадки кору, коклюшу та інших небезпечних хвороб час від часу фіксуються як в європейських країнах, так і в Україні. Наслідки захворювань можуть бути тяжкими, наголошують медики. Щеплення – єдиний шлях захисту дітей та дорослих і від цих, і від ряду інших захворювань. Аби в черговий раз нагадати про це, спеціалісти Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб разом з лікарями приїжджають до населених пунктів регіону на вакцинальному автобусі, в якому можна здати ряд аналізів, одержати поради лікаря і зробити щеплення.
Ось такий вакцинальний автобус курсує містами та селами Одещини. На цей раз він приїхав до однієї із шкіл Одеського району. І для вчителів, і для учнів візит спеціалістів став і яскравою, і корисною подією. Бо діти повинні знати, що таке щеплення і для чого воно.
Ну, чтобы не болеть. Важно вакцинироваться, чтобы не заболеть.
Такі заходи проводяться постійно, але зараз особливий привід. З двадцять четвертого квітня починається Європейський тиждень імунізації. Імунопрофілактика захищає організм людини від цілої низки інфекційних захворювань, таких як кір, краснуха, коклюш, нагадують фахівці.
Випадки коклюша реєструються як на території європейського регіону, так і на території України. В цілому з дві тисячі вісімнадцятого року станом на поточну дату по Україні зареєстровано біля семи тисяч випадків на коклюш. Коклюш реєструється на території Одеського регіону. Він реєструється спорадичними випадками і спалахів ми сьогодні не реєструємо.
Чим вищий рівень вакцинації, тим більше захищене населення від можливих спалахів захворювань, стверджують медики. Але з війною міграційні процеси посилились, і в регіоні збільшився відсоток невакцинованих громадян, а це ризики для всіх інших.
Тому сьогодні ми звертаємо увагу на те, що існує засоби специфічної профілактики і активно проводимо санітарно-освітню роботу серед населення стосовно календаря вакцинації, стосовно існуючих вакцин, стосовно їх безпечності і закликаємо звертатися до сімейних лікарів, бути небайдужими до свого здоров'я, даби попередити захворювання і виникнення спалахів на території Одеського регіону.
Якщо в Одесі звернутися до лікаря і зробити щеплення не складно, то в невеликих містах або селах це іноді проблематично. Але коли приїжджають фахівці, то їм радіють і діти, і дорослі.
Ми підтримуємо таку ініціативу від організаторів і дуже вдячні за те, що вони сьогодні завітали до нас і в такій гарній інтерактивній формі провели для дітей, і для дорослих, і для батьків інформацію про важливість на сьогоднішній день вакцинуватися, відвідувати лікарів і взагалі слідкувати за своїм здоров'ям.
Вакцинальний автобус курсує одеським регіоном за графіком, про який знають в місцевих громадах та запрошують мешканців на перевірку стану здоров'я та вакцинацію. До тижня імунізації в цій школі підготувалися і навіть організували виставку малюнків. А гості, які приїхали до дітей, розповідали малюкам, як не захворіти, а зі старшокласниками провели вікторину.
Починаємо з дітей, оскільки розуміємо, що змінювати світосприйняття потрібно не, не в такому віці, а ще коли ти в такому віці. І ми сподіваємося, що через такі свята, через такі заходи поступово буде збільшуватися і зростати рівень культури вакцинації в Чорноморській громаді, в Одеській області, в Україні в цілому.
У вчителів, які працюють з самого ранку, часто немає часу на те, аби зайнятися особистим здоров'ям. Під час зустрічі вони змогли перевірити рівень артеріального тиску, глюкози та холестерину у крові і навіть здати експрес-тести на декілька інфекційних хвороб. Ну а для маленьких мешканців села це можливість одержати корисні і інформаційні подарунки та взяти участь у тематичних розвагах.
Я вакцинуюся, щоб не боліти і завжди бути здоровими. А вдома вчитися це не так зручно, як в класі.
Вакцинація для того, щоб не хворіти ніколи. Е, в мене друзі захворіли, а я ні, тому що я вакциновану.
В Україні діти мають обов'язково отримати щеплення проти десяти захворювань – туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, коклюша та ряду інших. Вакцини безоплатні, їх закуповують державним коштом. А дорослим потрібно кожні десять років поновлювати щеплення від дифтерії та правця.
Зручно та екологічно, незважаючи на постійні ворожі замахи на критичну інфраструктуру енергогалузі країни, електромобілі з кожним днем стають все більш популярними в Україні. Багато водіїв обирають автівки, що працюють саме на чистому виді енергії. Тільки за квартал поточного року у південних регіонах реєстрація електрокарів збільшилася в рази, повідомили у сервісному центрі ем ве ес.
Рух у майбутнє без шкоди для природи. По-перше, їх використання зручно, принаймні у міських умовах, не потребує заправки паливом. По-друге, це безшумний вид транспорту і, головне, екологічний, не забруднює навколишнє середовище. За даними регіонального сервісного центру ем ве ес в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях, лише за перший квартал поточного року установою було зареєстровано сімсот сорок дев'ять електрокарів. Для порівняння, за весь дві тисячі двадцять другий рік їх було дев'ятсот, в двадцять третьому на тисячу автівок більше.
Все більше громадян обирають екологічно чистий транспорт, оскільки він безшумний порівняно з їхніми аналогами на двигунах внутрішнього згорання, Та екологічно безпечний, оскільки не викидає парникові гази і інші забруднюючі речовини в атмосферу.
У реєстрації електромобілів є свої особливості та переваги, говорить фахівець.
Нагадую, що при першій державній реєстрації для електромобілів є свої пільги. Вони не сплачують збір на обов'язкове державне пенсійне страхування. Тобто їх реєстрація це є вже вона дешевша. Сервісні центри ем ве ес для електромобілів надають спеціальні номерні знаки, де символи зеленого кольору, та вони мають свої серії номерних знаків. Тобто електромобілі – це автомобілі, які приводяться в рух виключно за допомогою електричного двигуна і не мають двигунів внутрішнього згорання. Тобто до цих автомобілів не належать гібридні автомобілі.
За словами Олексія Бойка, в самому пакеті документів, необхідних для реєстрації електромобілів, у порівнянні з авто з двигунами внутрішнього згоряння, різниці немає, так само, як і при складанні іспитів на отримання посвідчення водія.
При навчанні людина складає іспити на коробці або механічні, або на автомат. І немає різниці, це електромобіль, там, автомобіль з бензиновим двигуном або дизельним, або гібрид. Має лише значення саме коробка передач, автомат або механіка.
На реєстрацію електромобілів, на відміну від звичайних авто, не впливає вік машини. Головне, що її експлуатація є безпечною для навколишнього середовища.
Закон про посилення мобілізації треба було приймати ще кілька років тому, вважає політолог Олександра Решмеділова. А наразі у суспільстві можуть виникати непорозуміння, зокрема через бронювання чиновників і відсутність перспективи демобілізації для військових.
вісімнадцятого травня офіційно вступив в силу новий закон про посилення мобілізації. Він вже викликав бурхливу реакцію в суспільстві. На думку експертів, зокрема тому, що не були враховані певні моменти.
Питання фінансування армії і питання демобілізації стояло на порядку денному дуже активно. І дуже важливо, що нам запропонує Кабмін, що нам запропонують профільні міністри для того, щоб на ці питання відповісти. Бо без відповіді воно залишатися не може.
Ми маємо справу з сильним і дуже підступним ворогом, говорить політолог, і маємо дати йому відсіч. Але в суспільстві йде певне розмежування думок, особливо через питання бронювання від мобілізації.
Питання фінансування армії і питання демобілізації стояло на порядку денному дуже активно. І дуже важливо, що нам запропонує Кабмін, що нам запропонують профільні міністри для того, щоб на ці питання відповісти. Бо без відповіді воно залишатися не може. Воюють е, ну, дуже ну, достатньо давно, там десь хтось два, хтось може там третій рік іти. І люди виснажені, вони хочуть знати елементарну механіку, як вони можуть повернутися додому, щоб переукласти ці контракти. Тому що, вибачте, але коли в тебе вибір потрапляти додому е, на щиті, да, або під щитом, це не найкращий вибір. А, і це право кожного українця, який воює, мати відповідь, коли він зможе повернутися додому. Що він буде робити далі, це його персональна справа. Продовжувати службу, не продовжувати. Але так само, як і резерви, які потрібно так само підживлювати новими а, бійцями, для цього треба так само розуміти, хто має броні, хто їх не має, чи не буде у нас додаткового розколу в суспільстві через це бронювання. Да? Ви знаєте, що було великі дискусії з приводу того, ну, наприклад, чи можна ставити питання, що якісь професії дають більшу додану вартість для бюджету, якісь менше, тобто за умовно майновим цензом, так, давати від певні е, броні або не давати.
На думку експерта, суспільство було треба підготовлювати до таких законодавчих нововведень, бо інакше можуть виникати непорозуміння.
Щоб зрозуміти будь-яке нововведення, зазвичай йде декілька місяців, а іноді півроку, щоб суспільство сприйняло цю норму. В нас насправді з моменту підписання президентом до вступу в, в чинність місяць всього. І іноді буває, що нововведення завчасно вже починають тестувати. Як, наприклад, буває з виїздом за кордон, пам'ятаєте, на новорічні свята, або ще норм ще нема, а нововведення вже є. Тому я дуже сподіваюся, щоб не було на практиці перекосів, коли
Більш детально про впровадження закону про посилення мобілізації та про політичні перспективи найближчого часу дивіться в підсумковій програмі про головне у неділю.
В Україні стає все менше дітей, свідчить статистика. Минулого року в країні народилося сто вісімдесят сім тисяч немовлят. Це на третину менше, ніж до лютого дві тисячі двадцять другого року. В Одесі ситуація відносно стабільна, але стрес від війни впливає на здоров'я і на наших майбутніх матусь, розповідає директор Одеського пологового будинку Ірина Головатюк-Юзефпольська.
Всі останні роки лікарі та вчені спостерігають зниження народжуваності в Україні. За словами Ірини Головатюк-Юзефпольської, в Одесі ця невтішна тенденція розпочалася ще з дві тисячі десятого року.
Почало зменшуватися кількість пологів.
Мгм.
Не так значно, десять відсотків, п'ятнадцять відсотків. І зараз, безумовно, у нас такий обвал десь п'ятдесят відсотків від того, що було три роки тому.
Мгм. Мгм.
А, дивіться, у нас в двадцять першому році було дві тисячі майже сімсот пологів в нашому пологовому будинку.
Це тільки вашому пологовому, пологовому будинку?
Тільки в нашому. А уже в двадцять другому у нас тисяча дев'ятсот.
Ну,
Тобто на сімсот менше.
Навіть в часи війни лікарі роблять все, аби заохочувати жінок та допомогти їм зберегти вагітність і народити здорову дитину, розповідає фахівець. ен ес зе о оплачує всі витрати по пологам, покриває і інші медичні витрати, враховуючи допомогу психологів вагітним жінкам.
планів.
По-перше, ми складаємо анамнез, де її чоловік, Е, Це дуже важливо.
Мгм.
Чи на нулі, як кажуть сьогодні, так?
Да.
Це така, до неї треба просто як до самої рідної людини відноситися, тому що вона весь час чекає розмови з чоловіком.
Мгм. Що щось може трапитись, да, да.
Ми робимо все для того, щоб якщо жінка народжує і чоловік приїжджає з фронту, ми дозволяємо знаходитись поруч.
Але не дивлячись на всі зусилля медиків, стрес від війни накладає свій відбиток на жіноче здоров'я. Лікарі стикаються із все більшою кількістю патологій.
Ми зараз бачимо, скажу так, в останні там півроку, рік, великий процент завмерлих вагітностей в малому сроці, малому, де до дванадцяти тижнів.
Вау.
Кожен день є два, дві-три пацієнтки. Це теж е, тема для, для майбутніх якихось досліджень.
Це наслідки такого майбутнього.
Сьогодні, за словами Ірини Головатюк-Юзефпольської, головне для жінки не втрачати себе та віру у майбутнє. І це допоможе зберегти її фізичний і психологічний стан здоров'я.
На ринку овочевої продукції ми вже перейшли в той період, коли переважна більшість іноземних дарів городу замінюється на вітчизняні овочі. На цьому наголошують аналітики аграрного ринку і прогнозують, що в середньостроковій перспективі ми не зазнаємо дефіциту продукції з українських грядок.
Дефіциту овочів у цьому році не передбачається. А овочевий борщовий набір, а саме морква, цибуля, капуста та буряк, скоріш за все, до збору нового врожаю будуть дешевшати, прогнозують аналітики.
По-перше, ми перейшли в той період, коли переважна більшість овочів є а, імпортною, проте вже активізовується і а, продукція вітчизняного виробника з закритого ґрунту.
Навіть тимчасово деяке похолодання суттєво не вплине на пропозицію овочів на ринку. Сезонні роботи тривають, і ціни з урахуванням обставин воєнного часу відповідають реальності.
Ціни на продукти відповідають е, тому рівню, який повинен бути. Е, зараз не відчувається якихось великих цін, так як е, пропозицію вдосталь е, від вітчизняного виробника е, минулорічного виробництва, а також із імпортної продукції. Такі тенденції, як ми спостерігали рік назад з цибулею або з морквою, е, наразі не прогнозуються.
Враховуючи попередній досвід, аналітики стверджують, ситуація, коли скоротились посівні площі, а на ринку виник дефіцит овочів і зросли ціни, вже у минулому.
В цьому році очікується також велика залученість виробництва овочів, тому що за рахунок того, що зменшилась пропозиція від півдня, інші області активізувалися і змогли починати забезпечувати свої регіони виробництвом овочами. І можна сказати, що в цьому році навіть деякі виробники можуть збільшити посівні площі під виробництво овочів.
У Мінагрополітики, до речі, також вважають, що аграрії адаптувались до нових умов і тепер засівають овочами більше площі у центральних і західних, а також частково у південних областях. Чиновники чекають на великий врожай через теплу і незасушливу погоду. А аналітики відзначають, що практика овочівництва і ягідництва, що шириться регіонами, є результативною.
Цей напрямок, він показав себе дуже непогано в минулому році, що можна і спостерігати і в цьому також. В середньостроковій перспективі будемо спостерігати більш помірні ціни та е, без дефіциту.
З урахуванням інфляції ціна на овочі може змінитися на десять-п'ятнадцять відсотків, але суттєвого зростання чи зменшення вартості цього сезону не прогнозують.
Культурна спільнота Одещини не припиняє своєї роботи навіть в умовах воєнного часу. В рамках проєкту «Українська мова – мова єднання» в першій мистецькій школі імені Гілліса письменники і журналісти провели творчу зустріч з одеською молоддю. Окрім обміном досвідом і презентації власних творчих доробок, на заході збирали книги для херсонських бібліотек, які постраждали від рук російських агресорів.
Патріотична пісня, українські традиційні народні інструменти. Так в актовій залі першої мистецької школи імені Гіллеса розпочалася творча зустріч одеської молоді з журналістом Юрієм Работіним. Такий захід проводиться вже не вперше і присвячений він двадцятип'ятиріччю всеукраїнського конкурсу «Українська мова – мова єднання».
Музична школа імені Гілліса – це такий заклад, де молодь вчать мистецтву. І ми хочемо і їм дарувати своє мистецтво, і вони самотужки виконують наші твори тут, в музичній школі. Це є поєднання наш, наших зусиль. Я сподіваюся так, що на одному із етапів, етапів проведення конкурсу ми за участю їх випускників і учнів зроблено заключний концерт в рамках нашого форуму.
Також в рамках таких зустрічей проводиться збір та передача українських книжок херсонським бібліотекам, які були розграбовані під час окупації та продовжують страждати від російських обстрілів.
Ті книжки, які ми сьогодні будемо передавати, це для бібліотеки міста Херсона. Вже це не перша партія, ми самотужки передаємо, тому що наші волонтери там працюють, тим паче я сам родом з Херсонщини, тут є книжка Інни Мокіни, яка буде презентацію в Одесі робити, вона очільниця адвокатської спільноти Херсонщини.
Також до цієї акції долучається і перша мистецька школа імені Гілельса.
Можна долучитися до цього проєкту, бо вже протягом місяця ми збираємо ці книги, і в нас буде окремий проєкт, де ми будемо робити передачу цих книжок для Херсонщини.
Конкурс «Українська мова. Мова єднання», заснований за ініціативи Одеської регіональної організації ен ес же у, в цьому році відзначає ювілей. До програми конкурсу також входять виступи народних ансамблів та вокалістів з різних областей України.
І наприкінці випуску до приємних новин. В Одесі знову відкрили стамбульські та грецькі парки. Відомі Потьомкінські сходи також доступні для відвідування. Наші кореспонденти приєдналися до містян і, незважаючи на похмуру погоду, завітали до улюблених локацій міського відпочинку.
Вони були закриті із самого початку повномасштабної війни. У самому серці Одеси на схилах Приморського бульвару відкрилися два улюбленіших місця для відпочинку усіх містян – Стамбульські та грецькі парки. Минулого літа прогулятися тут можна було лише вздовж Приморського бульвару. Варто зазначити, бо відкриття паркових локацій у місті готувалося ретельно. Комунальники провели тут санітарне прибирання території, підрізували дерева, висадку квітів і зелених насаджень. А на схилах під Приморським бульваром відремонтували паркові меблі, перевірили систему зовнішнього освітлення, роботу фонтанів, а також підготували дитячі майданчики. Крім того, з цієї суботи відкрита ще одна візитивка Одеси – Потьомкінські сходи. А ось на Приморську спускатися не можна, вулицею дозволено рух тільки транспорту.
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.